І всім привіт, друзі! З вами я, Foxy 3008 і...
Wolfy 3008.
Так, коротше, у нас сьогодні в гостях Wolfy 3008. Ну, точніше, ми на два канали записуємо це. Тому ось дивіться. А, сьогодні, коротше, ми от знаходимося в Ютубі. <laughs> На моєму каналі, ось, якщо що, можете зайти на мій канал, на самий низ в строчці головний пролистати, і тут буде канал мого брата Wolfy 3008, який зараз зі мною тут сидить.
Угу.
Так, і сьогодні у нас буде ролик. Ми будемо, коротше, дивитись мої старі ролики, відео. Так. Ось у мене тут їх скільки вже? 182. <clears throat> Так. І ось, коротше, зараз будемо дивитись найстаріші. Я вже трошки собі так список виписав, які такі старі і з яких можна крінжові. Давайте якраз, ну, почнемо з самого першого ролика. Це мій ось граю в Rainbow Friends в Roblox. Ось, це без звука у нас. Ой. Ой-ой-ой. Так. Все. Починаємо дивитись. Ха. Всім привіт! Сьогодні я буду грати в Rainbow Friends. Та йо-моє. А і ми починаємо! <laughs> Коментуй теж щось роби, кажи.
Друзі, ставте лайки і підписуйтесь на наші канали.
Угу. О, це ще в іншоті, це ось.
Іншот, який іншот? О!
Ось, я колись, да, я колись.
Я пам'ятаю цю крінжову загрузку.
Ще в мене цей нік був Фоксі тоді, а не Foxy 3008.
Я пам'ятаю твою крінжову загрузку.
Це я ще з iPad записував.
Угу.
А зараз на комп'ютері. До речі, у мене піца. Ой.
Ой.
Ще буде міні-АСМР. Давайте зупинимось на міні-АСМР. <laughs> Готовий? Ой, бережіть свої вуші. Ну, ми починаємо. Так, всім привіт. Так, сьогодні у мене піца тут. Дивіться, слухайте. Ай, о, о,
Давай вже дивитися.
Yes reaction, yes reaction. Ой,
Ставте лайки, друзі.
щось не вдали, боже мене. Ой, ну таке гаряче.
Щось він там танцює.
А що це піца така гаряча? Думаю, вона вже відстила. Ой-ой. Yes reaction, я хочу сказати no reaction. Вона гаряча, а потім сказав yes reaction, yes reaction. Так, що делать? Не дивитись. Все. Давайте відкриваємось.
Чому ти сам?
У мене ще таке синеньке.
Ні, це інші.
Там, де ще ракет був, пам'ятаєш?
<laughs> Я присідаю.
О, це що, Леон Бравл Старс?
Давайте реально схоже на Леона Бравл Старс. Так, дивіться. Кубики там роздаються. Ой, боже.
Монт, блоки.
А це вже рок тому, прикиньте.
Чому красний говорить Монблок?
Не знаю. Щось, коротше, у нас сьогодні два ролика вийде. Ну, у мене на каналі два ролика вийде про цей. Про YouTube щось реально. То зараз
А чому ти тебе є хвіст сердечко?
Ну, я не знаю, що в мене сердечко. Це вообще у моєї подруги. Вообще. Ой, одяг, це взагалі для дівчинки. Якогось робота, я такий подумав, блін, прикольний одяг, теж туди скопирую YouTube. Такий, ну, якось сидить не дуже, але нормально, думаю, ніхто не сміється. А потім зараз я думаю, який же я був дурачком, що навіщо я такий одяг взяв. О, це моя перша крута коробка. Так.
Чому всім подобаються якісь як це ці коробки, які були там ці крутилки, там як зараз Rainbow Friends, там зараз така коробка сама главна, там якась, то це якась скала,
Знаєте, це там, ну,
обличчя з каменю.
ой, за тренди не знаю, тренди не знаю. Це як, типа, це як дебіл, ой, Сігма.
Це крінж. Як по мені, це повний крінж.
Ні. Ей, друзі, ставте. Короче, напишіть в коментарях, що ти чо нажимаєш камінь. Ні. Так тут далі дивиться. Ось тут, короче. Добре, я думаю, можна на цей, давайте до кінця примотаємо, як там прощаюсь.
Це там знову.
Да, я там спеціально довго. Ну, бо я подумав, такий, ну, навіщо? Бо мені тоді, я, до речі, це зранку записував перед школою. Ой. До речі, я друге своє відео я удалив, бо воно було на російській мові. А потім.
Він думав, що я не
Не.
Буває.
Чому ні чорне?
Та я не знаю.
Чому не таке?
Ну, бо таке, не таке. О, чому в мене там містер Біст?
Всім привіт, друзі!
Ага, та боже, цей ролик мене задовбав.
З вами
Треба його убрати з трейлера. Це серйозно. О, дивіться, оце ось який 24 хвилини тому. Ось я записав такий ролик. Ми дивимося.
Про змію. Давай про змію цю.
Старий, це старий, да? Ми сьогодні десь три ролика подивимось. Дивіться, ось ми цей подивимося.
Про зміюку хочу.
Ні, яку про звінюку. Я ще хочу там, де крінжово трошки було. Ось зараз граю, я не пам'ятаю, чи це з голосом, але ось це, зараз чекайте, де воно. А, о, ось, це воно з голосом. Давайте це подивимося. Це такий крінж, серйозно.
Угу.
О боже, це такий крінж, друзі. Тому взагалі мене не чути. Всім привіт.
Угу.
Garden of Banban. Це нова гра, яка вийшла.
Garten of Banban, ну, ще мільйон літ тому вийшов.
Українською мовою, а не російською. Наступне відео, напевно, теж буде на українській мові. Років. Ну, ми починаємо. Дуже тихо.
М.
Боже, це такий крінж.
Так, це крінж.
Взяли, то ми йдемо ось туди от.
Чекаємо просто і потім будемо.
Боже, мені так стидно, що я таке знімав.
Всім привіт! Сьогодні ми будемо Garten of Banban.
Це якийсь взагалі гайд.
Це нова гра, яка вийшла.
Тут я взагалі якби я тут показую, як проходить, так?
Це відео я
А не просто прохожу.
українською мовою, а не російською. Наступне відео, напевно, теж буде на українській мові.
Такого я
Добре, ну ми починаємо.
Чекай, до речі, хотів сказати про підписників, а про вас, що коли там буде десь 1900 там 80 або 1990 підписників, то я запускаю стрім і будемо там грати, щось робити до 2000 підписників.
Зараз нам треба зайти. Взяли, то ми йдемо ось туди от. І вам треба сюди призвати дрон. Відкриваєте дрон, розбиваєте стекло, скло.
Я дуже сподіваюсь, що вони будуть швидко летіти, і я не буду 3 години сидіти на тому стрімі, і один підписник буде <laughs> залишатися.
Потім вам треба нажати, поки дрон там їде, то ви їде сюди. І тут і молоток, молот лежить.
Я на цьому стрімі не вже говорю.
І ми йдемо ось туди. Зараз нам треба трошки побігати.
Не, будеш зі мною тут сидіти, добре? Там щось грати саме зі мною, добре?
А буду в Брокхевен грати.
Угу, вже брехаємо. Можеш робити, що хочеш.
Так, ну це як просто як вечеринка така буде.
Танцювати? А можна піти пісеньки?
Добре, тихо. Добре, можна. Так, let's go, давайте. Це ще не скоро.
Але тот, хто перший раз проходить, це може йому складно бути, але якщо там 3-4 рази пройти, то там дуже легко буде це проходити.
Коментуй щось, кажи про це. Крінж. Крінж, ну я з цим згоден. Згоден.
Проходити. Зараз ми тут чекаємо
Оця апіл, де цей петух
Я тебе дивлюся.
і тут нажимаємо.
вонючий?
Що я кажу?
Далі ви стоїте.
Петух, де ти?
А я кажу, Сінгер Флінн, у нас тут должен бути такий помаранчевий.
Я не пам'ятаю, як його звати. Сінгер Флінн. Його ми повинні зробити на
Це, до речі, Wolfie 3008 навчив мене оці, як там вони називаються.
помаранчево. Це капітан Фідлс.
Угу.
Його треба зробити на таке синє. З пілом. Але
Але ще
тот, хто перший раз проходить, це може йому складно бути, але якщо там 3-4 рази пройти, то там дуже легко буде вам вже це проходити.
Да. А, десь петух вонючий. Пам'ятаю, для мене це так складно було, а зараз я. Let's go.
Нічого.
Проходити. Зараз ми тут чекаємо, становимося і тут нажимаємо.
Файли. Якась крінжова музичка.
Далі ви стоїте. Я не пам'ятаю, як його звати.
Але я колись це пройшов, біжав ось сюди, біг, коротше, от куди я зараз біжу, так?
Сінгер Флінн. Його ми повинні зробити на
Я ось туди біг за пілою <laughs> і думав, що треба кудись втікати, щось там
помаранчево. Це капітан
Ну я
бігати під неї.
Фідлс. Його треба зробити на таке синеньке, ось таке от.
теж. Я просто побачив, коли в Ютубі кудись сидів, я побачив такі анімації.
Це апіла нам повинна. Ось, на кнопку. Далі біжить.
Десь.
Тут.
Так, ну все, давайте третій ролик.
І ось.
Так, розумію.
Натискаємо на ускорення. Зараз біжимо, тут чекаємо, поки тут вилізе.
Крінж. А я це 6 днів тому дивився.
Далі біжить, перепригуєте, можна не перепригувати.
А, ми дивимося мої старі ролики.
Нажимаєте, і вона падає вниз. Далі ви йдете туди. І оцю от карточку помаранчеву, яку ми там взяли, то вона нам зараз потрібна, щоб ось тут зробити.
Всім
Так. <clears throat> Ну, давай, грузись. Так, тільки от зараз ми не будемо дивитися прям дуже старий. Зараз будемо дивитися мій самий популярний ролик.
Угу. А як,
Дивіться. Ой, йома, реклама. Ой.
Якщо що, ми зараз в Польщі.
Так, ми зараз в Польщі, тут Польща.
Бо в Україні війна.
Війна.
Війна, так.
Так, дивіться, ось тут, коротше, 10 місяців
Jak jest mecz, to musisz go obejrzeć. A jeśli finał jest w czasie, kiedy
тому, так. Вийшов цей ролик 2023 року. Ось тут 800 переглядів, вже 800, навіть тут навіть реклами є так. Реклама навіть є. І ось, коротше, зараз 25 тут лайків. Це мій самий крутий ролик. Ну, не самий крутий, а самий популярний. Не знаю, чому він так набрав, але може я його вчасно виклав, що коли Гримашейк дуже популярним був.
Ну так, він тоді дуже популярний.
От зараз як оце 8 годин, ну вже десь 9 годин тому вийшов цей трейлер Doors 2, і я виложив зараз, можливо, воно теж буде популярним. Так, давайте дивіться.
Привіт, друзі, мене звати Foxy 3008, і сьогодні ми будемо
Да ти що? Тебе звати Foxy 3008? А ми не знали.
грати в Barry's Person Run, але він буде грімати.
Я завжди, коротше, казав Barry's Person. Там person це взагалі, типа, люди, ну, особа.
Привіт, друзі, мене звати Foxy 3008, і сьогодні ми будемо
<laughs> Десь на там Я завжди читаю person.
Баріс особа.
грати в Barry's Person Run, але він буде грімашейком.
Боже, я такий крінж несу. Бо він п'є гримашейк, і він сам. А ті, хто б'ють гримашейк, ті вмирають.
Вони не вмирають.
Ну, ти.
Гримашейк це вонючий.
Так, ось він, красавчик, стоїть. П'є гримашейк, п'є гримашейк. Вообще, по логіці, він повинен цей вбити себе. Бо він же ж типа гримашейк.
129. Хочете
Може, я куплю Happy Meal і за Happy Meal пройду.
Хочете? <laughs> Чули, чули, хочете, я говорю?
А ті, хто Гримас Шейк п'ють, то вони помирають. Так, ось він тут бігає, що п'є, коротше. Тут можна, це його мама. А це син.
Квіточками, я, короче, так спеціально добавила, щоб було смішно, що типа Wolfy 3008, тоді він
Happy Meal! 129. Хочете колись, може, я куплю Happy Meal і за Happy Meal пройду.
А що ти знімаєш? Я кажу, ти йди звідси. І зараз, і потім я другий раз нечайно це додав.
Як ти впав?